Сьогодні 25 листопада 2022 року, заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Всі професії важливі». Добрий день, мої улюблені друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікава зустріч і дуже, ну як сказати, повчальна, що ли. А чому зараз ви відгадаєте? Вибір професії – це складний і відповідальний крок. Якщо людині подобається його професія, він може досягти великих успіхів у своїй роботі. А скільки всього професій? Професій дуже-дуже багато. Сьогодні ми з вами зробимо вікторину, на якій ви будете повторювати, пригадувати все, що ми з вами говорили на цьому тижні. Згодні? Згодні? Ну, тоді починаємо. Так. Всі ви знаєте, що професій дуже-дуже багато. Вони дуже різні. Є професії там, де сміливі люди, є такі творчі професії, є професії, які лікують. Зараз я пропоную вам перше завдання. Відгадуємо загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це, дітки? Правильно, лікар. Молодці. Слухаємо далі. Знає безліч казочок про слухняних діточок. Про кого ця загадка? Звичайно, про вихователя. Слухаємо далі. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, дітки? Звичайно, це перукар. Так. Далі. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди вас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Правильно. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву Будівельник, правильно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Так, і остання загадка, слухаємо уважно. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море, океан водить судно. Так, капітан або моряк. Молодці, дітки, з цим завданням ви впоралися. Друге завдання. Кому що потрібно? Дивимось уважно на ці предмети. Кому ж вони потрібні в професії? Кому ж, хто ж їх використовує? Так, звичайно, це лікар. Правильно. А ці предмети? Так, це автослюсар, звичайно. Молодці. А ці предмети, подивіться, ножиці, нитки, голочки. Хто їх використовує? Швачка, правильно, молодці. Дітки, іграшки. Хто це? Вихователь, правильно, молодці. Так. А ці предмети кому? <laughs> Звичайно, повар або кухар. Молодці. Так, олівці, пензлики, фарби. Для кого вони? Художник. Правильно, дітки. Молодці. Переходимо до третього завдання. Хто чим займається? Ви повинні скласти речення. Так, це у нас хто? Пожежник. Яке речення можна скласти? Пожежник тушить пожежу. Або пожежник дуже сміливий. А яке речення придумали ви? Я вважаю, ви впоралися з цим завданням. Наступне. Так, хто це, дітки? Регулювальник, правильно. Які речення можна скласти з цим словом? Регулювальник слідкує за світлофором, так, щоб він робив, щоб він не зіпсувався. Так, або слідкує за порядком на дорогах. Так, або регулювальник керує паличкою.
Вчитель, правильно. Яке речення можна скласти з цим словом? Вчитель повчає дітей, або вчить дітей, або вчить учнів. Ну, можна різні речення скласти. Продавець. Продавець продає фрукти. Або продавець буде звішувати фрукти. Ну, можна щось інше. Це я вам своє пропоную, а ви можете складати свої речення. Молодці! Переходимо до четвертого завдання. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, хто більше пригадає приказок і прислів'їв про працю. Давайте я починаю. Може, хто пригадає, то починайте говорити, як і я. Повторюйте за мною. Терпіння і труд все перетруть. Яка праця, такі й плоди. Маленька справа краще великого неробства. З майстерністю люди не народжуються, а здобутим ремеслом пишаються. Була б охота, буде ладитись робота. Праця людину годує, а лінь руйнує. Хороша робота майстра хвалить. Молодці, дітки. Так, а тепер ми підбиваємо підсумки. Я дивлюсь, що наша вікторина вдалася. Всі завдання ви виконали. На всі запитання, я вважаю, відповідали дуже правильно. Молодці, дітки. Так. Ось таке заняття, дітки, сьогодні з вами у нас пройшло. Наостанок я хочу прочитати вам дуже гарний віршик, повчальний віршик. Послухайте його уважно. Чому першим ділом навчиться кішка? Хапати. Чому першим ділом навчиться птах? Літати. Чому першим ділом навчиться школяр? Читати. Кошеня виростить кішкою, такими же, як і всі на світі. Пташеня перетвориться на птицю, таку ж, як і всі ви на світі. А діти читають, а діти мріють. І навіть їх мами і тата не знають, ким стануть, ким виростуть діти.
Тому, дітки, я вам бажаю всього найкращого. Будьте слухняними, будьте справжніми людьми, працьовитими і добрими. А сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення!